Вітаю вас на каналі Кубасик, і сьогодні в нас дуже цікавий огляд, а саме огляд однієї гри з лінійки Unmatched, яка скоро з'явиться українською мовою, і це Slings and Arrows про Шекспіра та його персонажів. Тут ви зможете зіграти за Гамлета, за відьом із твору Макбет і за Титанію із твору Сон літньої ночі. Ну і також, звісно, можна зіграти за самого Шекспіра. Думаю, ви вже всі знайомі з грою Unmatched та її правилами, але якщо ні, то зараз я коротко розповім вам правила. А якщо ви вже затятий гравець в Unmatched, то мотайте одразу до наступного тайм-коду, де я розповідаю саме про персонажів цього набору. Правила в Unmatched надзвичайно прості, це така дуельна гра, можна навіть сказати, в якомусь плані це файтінг. І ви граєте або один персонаж проти одного, або два проти двох. Кожен гравець має основного персонажа, представленого отакою красивою фігуркою. Ну, в даному випадку це Гамлет. І ось такий пластиковий жетон – це його помічник, але такі пластикові жетони бувають не завжди. Головний герой та його помічник мають ось такі лічильники здоров'я. Якщо помічник помре, то це не критично для гри, а якщо ж ваша фігурка, головний персонаж, помре, то тоді ви програли гру. Також персонажі можуть мати додаткові компоненти, унікальні для них, наприклад, ось такі жетони. Свою індивідуальну колоду карт, яка унікальна для кожного персонажа. І ось таку підказку. Кожного свого ходу ви маєте зробити дві із цих трьох дій. Ви можете обрати навіть одну дію зробити двічі. Ну, наприклад, перша наша дія – це маневр. Він нам каже, що ви маєте добрати у свою руку з колоди одну карту. І також під час свого маневру ви можете посунути бійців. І ось тут в нас вказана відстань, на яку він може ходити. Тобто в даному випадку це двійка. Наступне, що ви можете зробити, це зіграти карту з блискавкою, це виверт. І ось такі карти – це зазвичай якісь заклинання. І також ви можете зіграти карту атаки. Це або ось така червоненька карта, або ось така фіолетова. Червону карту можна використати виключно для атаки, А фіолетова карта, яка містить ось тут половинку щита, може використана бути також для захисту, коли атакують вашого персонажа. Також є отакі сині карти з повним щитом, і вони використовуються виключно, коли вас атакують. На підказці кожного персонажа в нас є якась унікальна здібність, яка притаманна тільки йому, і зазвичай це щось дуже круте. І також вказано, як наші персонажі можуть атакувати. Ось такий меч — це означає ближня атака, тобто ви можете атакувати ворога, коли стоїте в сусідній клітинці. І також в нас є ось така дальня атака, яка дозволяє бити ворога не тільки коли ви поруч з ним, а й коли ви стоїте в одній зоні, тобто в клітинках одного кольору. Припустимо, що Титанія стоїть ось тут, і вона і в світло-зеленій зоні, бачите так колір, і в темно-зеленій. І, в принципі, може підстрелити помічників Гамлета. І зараз ми перейдемо до найцікавішого, до аналізу кожного персонажа в цьому наборі. Почнемо з нашого Гамлета, якого я вам уже показував. Він має помічниками Розенкранца та Гільденстерна. Сподіваюсь, я вимовив це правильно. І вони умовно є одним персонажем в цій грі. Суперздібністю Гамлета є його класичне питання «бути чи не бути». Він має на початку кожного свого ходу зробити вибір бути чи не бути. Якщо він вибирає бути, то нічого не відбувається. А якщо ж він вибирає не бути, то якийсь із його персонажів має отримати два пошкодження. Після того, як ви зробили цей вибір, ефект бути чи не бути діятиме весь хід. Якщо ви обрали бути, то при маневрі ви можете взяти додаткову карту. Якщо ж ви вибрали не бути, то Гамлет при своїй атаці додає два до її сили. Наступний наш персонаж — це Титанія, і у неї помічник король Фейрі Оберон. Здібністю цього персонажа є ось така колода Glamours, тобто чари. І це ті чари, які використовувались у творі Сон літньої ночі. Якщо на початку вашого ходу ви не маєте відкритої карти цих чарів, то ви відкриваєте одну, і це буде діяти як пасивний ефект до тих пір, поки ви не приберете цю карту з гри. Ці ефекти досить таки цікаві, а прибирати їх потрібно картами зі своєї колоди з відповідними ефектами.
Ну і просто від себе додам, що «Сон літньої ночі» – це мій улюблений твір Шекспіра, тому мене особливо потішило, що тут є ось така карта з осликом. Наступний наш персонаж – це ось такі три відьми. Кожна з них має окремий лічильник здоров'я, і оскільки їх три, вони не мають своїх помічників. І трошечки цей персонаж нагадує рапторів із набора по парку юрського періоду. Ви програєте, граючи за них, тільки тоді, коли ваш суперник зможе убити їх всіх трьох. І здібність відьом мені надзвичайно сподобалась, бо в них є ось такий маленький жетончик. Цей жетончик – це їхній казан, у якому вони варять зілля. На кожній картці в вашій колоді є якийсь інгредієнт, ось така маленька зелена позначка. Це може бути або лапа ящерки, або змія, або ж кажан. Кожного разу, коли ви маєте скинути карту у відбій після того, як її розіграли, ви не робите цього, а кидаєте її у казан. Таким чином ви збираєте інгредієнти в ньому. І коли ви маєте зробити атаку, після неї, якщо у вас зібрався якийсь набір для якогось із чотирьох зіль, ви можете його зварити і застосувати ефект. Тоді всі карти, які є в казані, будуть скинуті, незалежно від того, чи використовувались вони в зіллі, чи ні. Ну і останній найпочесніший персонаж – це, звісно ж, сам Вільям Шекспір. І у нього є помічники, його акторська трупа. До речі, жетончики тут унісекс, з одного боку чоловік, а з іншого боку жінка. І здібність у Шекспіра теж дуже цікава. І коли ми розіграли карту під час атаки, ми теж її не скидаємо, як у випадку з відьмами, а кладемо її перед собою у рядок і складаємо таким чином нашу поему. Як і завжди, кожна карта має свою назву, але у випадку із Шекспіром також в цій назві є позначка кількості складів. І наша мета – зібрати в рядку карти, які мають рівно десять складів у сумі. Це по факту і буде рядок нашої поеми. Якщо ви зібрали менше десяти, то нічого не відбувається. Якщо зібрали більше, вам потрібно скинути ці карти. Але якщо ви зібрали по сумі рівно десять, тоді остання карта, яку ви зіграли в цьому рядку, активує свій ефект І цей ефект написаний ось таким синім кольором біля пера. І треба зазначити, що додавати у п'єсу Шекспіра трошки жаху – це завжди хороша ідея, бо це буде посилювати його атаки. І взагалі, на мій погляд, Шекспір – це машина для вбивств, бо він не має карт з блискавкою, карт виверту, він не має карт захисту зі щитом, в нього виключно або комбіновані карти атака і захист, або просто атака, що робить його надзвичайно агресивним персонажем в цій грі. Ну і що я можу сказати, крім того, що я буквально зафанатів від цього набору. Я є давнім поціновувачем творчості Шекспіра, я так прохолодно ставився до його трагедій, але завдяки Нілу Гейману та Сендмену я познайомився з твором Шекспіра під назвою «Сон літньої ночі», і до цих пір це моя улюблена комедія, і я от дуже люблю такі різні речі для фанатів по Шекспіру. Але я вважаю, що цей набір далеко не тільки для фанатів Шекспіра. І я думаю, що ті люди, які з задоволенням ці роки грали в Unmatched, знайдуть тут дуже-дуже багато чого цікавого для себе. Тут зібраний майже повний набір оцих, умовно кажучи, видів персонажів Unmatched. Тобто в нас є Шекспір, в якого є трупа акторів, це декілька помічників, в яких один пункт здоров'я. В нас є персонажі, в яких є помічник, в якого є окреме коліщатко зі здоров'ям. І в нас є а-ля Раптор, наші відьми, які один персонаж в трьох особах. Для повного щастя не вистачає якогось гігантського персонажу, які зрідка трапляються в Unmatched. Поки що, здається, був тільки тиранозавр. Поправте мене, якщо я помиляюсь. Ну, але, мабуть, автори не знайшли нічого такого відповідного в творчості Шекспіра. Я думаю, що вони тут так відривались, що якби була можливість, вони б це обов'язково реалізували б. Найбільше мені в цьому наборі сподобався Шекспір та відьми. Відьми через свою фановість, оцей механізм варіння зілля, а Шекспір через те, наскільки він лютий та просто жорстокий убивця в цій грі. Титанія теж дуже крута, але все-таки, мабуть, на фоні цих двох персонажів вона трішки програє, хоча, якщо порівнювати зі старими персонажами Unmatched, вона, мені здається, дуже-дуже вигідно виглядає. Ну, а от е, Гамлет трішечки мені не сподобався, тому що Якось він, ну, мабуть, надзвичайно базовий в порівнянні з цими іншими персонажами. Але, мені здається, і цих трьох достатньо, щоб справді кайфанути від цього набору. Отже, мій підсумок. Я не є надзвичайно великим фанатом Unmatched. Якщо вам цікаво, можна буде потім пізніше зробити окреме відео про всю серію Unmatched, де я це розповім. Пишіть в коментарях. Але ось саме цей набір, він може і не лікує всі проблеми серії, яких, в принципі, не так і багато. Але, мені здається, він дає отой досвід, який гравці шукають в максимально концентрованому вигляді. Тут розробники дуже-дуже ретельно попрацювали над різноманітністю персонажів, над тим, щоб вони були максимально тематичні. І так, ви можете мені сказати, що так це ж було завжди в Unmatched. І, можливо, ви праві. Але тут мова про те, а наскільки це було в Unmatched. І мені здається, що з дозою тою, яка дає ця коробочка, не одна інша не зрівняється. Ну, можливо, я затьмарений любов'ю до Шекспіра, всяке буває, але ось таке моє враження. Ну і кілька слів про арт. Я знаю, багато хто любив отой оригінальний арт Unmatched з перших коробочок, але мені здається, оцей арт такий в стилі старого Діснея є досить таки крутою заміною. І мені здається, що нові художники цілком впорались зі своєю задачею. Дякую вам за увагу, дякую geekach за те, що надав оцей англомовний прототип на огляд. Сам я дуже чекаю українську версію, і якщо вас вона теж зацікавила, то в описі до цього відео ви знайдете посилання на магазин geekach, ну або воно буде додане трішки пізніше, якщо це відео вийде до початку передзамовлення. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, лишайте коментарі. Також ви можете за бажанням підписатись на мій інстаграм. Побачимось у наступних відео.